Знаєте, що добрі священники-залежать від добрих людей. І тому, де б ви не були, з ким би ви не спілкувалися, пам'ятайте, як чуєте, що десь кажуть, що там десь є поганий священник, то щоб ви знали, це індикатор, там погані люди. Христос перед Пилатом і на хресній дорозі то теж в очах був поганий, так? То це означає, що він був поганий? Ні. Там були навколо нього погані люди. Тому зробіть свої церкви, бо мене дивляться зараз багато, на зараз більше як тисяча двісті людей з нами онлайн. Кожний із вас хай почує, що священник це є, це є індикатор, це є світло вашої парафії. Якщо він добрий, у вас добра парафія. І все в ваших руках. Зробіть так, щоб наші священники, наші єпископи були світлом для світу. А це може бути тоді, коли ми будемо тими свічниками маленькими, які будемо поруч із нашими проводирями, з нашими священниками. Будьте світло для світу. Нехай те світло світить і просвічує кожну людину, щоб кожен мав можливість побачити свої недостатки, виправити їх.